Тепер говоримо про місцеві події і про таку вистраждану і багатостраждальну дорогу на Самбірщині, зокрема в районі громади Бісковицької. Ми про це говорили і про те, що там тривали пікети. Пікети відбувалися минулої весни, тобто в квітні, наприкінці квітня 2024 року. Причиною протестів є аварійний стан дороги. Капітальний ремонт починали тут ще в 2012, а потім в 2020 роках. Так не завершили. Це довело людей до крайніх засобів. І минулого тижня з'явилася інформація, що цю дорогу таки почали ремонтувати. У нас є відео відремонтованої дороги. Люди дякують активісту, який і в наших етерах був, і неодноразово про це писав, і дзвонив на гарячу лінію Укравтодору, і піднімав на вуха всіх чиновників, і був одним із ініціаторів перекриття дороги. Люди дякують Володимиру Виноградському. Ну, але не все так склалося, як гадалося, тому що кілька днів тому техніку просто забрали, не завершивши ремонт всієї визначеної ділянки. І про те, що саме зараз відбувається і що пояснюють чиновники, ми говоримо в нашій студії з активістом, підприємцем Володимиром Виноградським, який в нас тут перебуває в студії. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава!
Так, отже, давайте спочатку. Ремонт дороги розпочався. Сьогодні ви записали звернення, можемо його прослухати. Звернення, яке, я так розумію, ви у вічі вже писали, звертаючись до чиновників, що техніки не було. Коли ця техніка поїхала і яку ділянку дороги зробили, зрештою?
Ну, після вчора ми вже з'їхали, від Самбора почали робити ремонт дороги, повирізали ділянки дороги, багато пропустили дороги, де є, на якій знаходиться плавун, а саме в селі Бісковичі, якщо з'їжджати від міста Самбір в Бісковичі, біля цвинтару є плавун, і там обов'язково треба зробити капітальний ремонт цілої ділянки тої дороги, тому що там вони вирізали в шахматному порядку по 5-10 метрів вирізали, а решту лишили. На мою думку, що воно розвалиться зразу після їхнього від'їзду. І техніку вони сьогодні забрали, я зробив звернення в інтернет.
Давайте ми це відео, бо я думаю, що ви так не повторите, як емоційно ви записали сьогодні вранці, а потім розкажемо нашим глядачам, і ви розкажете, що відбувалося далі.
Так.
Добрано учасникам, не учасникам, та учасникам дороги Самбір-Мостиська. Ну що, втікла техніка з нашої дороги. Ані живої душі, ні катка, ні нічого. Що з того вийде? Що з того вийде? Так, рекламу робили, департамент дорожнього господарства. Бучко, Бучко, привіз техніку, робимо дорогу. Де Бучко є? Бучко, де ви є зі своєю дорогою? Що ви наробили? Понищили ще гірше, ніж було, і щось у вас нема. То відправте ту техніку, нехай дороблять ту дорогу, така погода гарна. Чи ви потім будете говорити несприятливі умови? А? Асфальт з Тернополя возити, грошей нема. Ой, банда, банда, доробіть дорогу нашу Самбір-Мостиська.
Так, ви записали звернення, потім я прошу вивести наступний файл, <laughs> опублікували допис у Фейсбуці, що ми побачимо щось замість дороги. Ну і дивлюся, що ваші друзі і, напевно, ваші земляки почали реагувати і зателефонували на гарячу лінію Укравтодор, є зареєстроване ваше звернення. Так, під номером, так, от номер вашого звернення, де ви зареєстрували. Чи зверталися ви в службу автомобільних доріг і яка була реакція?
Ні, в службу автомобільних доріг я не звертався, я звернувся до вас на телеканал Львівської мануфактури.
Так, ми вранці
Так.
дізналися, що техніка поїхала, хоча на початку тижня пан Володимир дуже тішився і дякував, що ми висвітлювали якось, і ця ситуація, ця проблема зрушилася з мертвої точки.
<laughs> Що приємно. Так. Ну, так, з ваших слів, що ваші колеги зателефонували заступнику начальника служби автомобільних доріг на рахунок дороги.
Так, ми хотіли...
І провели з ним розмову. Після цього Бісковицька громада виставила пост, що з порозумінням треба поставитися до цього, що забрали техніку, бо, ну, з невідкладних якихось причин, що ми повинні поставитися з розумінням, що потерпіти, почекати, дорогу нам зроблять. Та ми чекаємо, мені 50 років, я 50 років чекаю, <laughs> далі вже нема де чекати.
Ця інформація з'явилась наприкінці робочого дня, ну буквально десь годину тому.
Ну.
Так, дійсно, звернення на сторінці Бісковицької громади, де повідомлено: минулого тижня розпочато ремонт дороги Т-14-15 Мостиська-Самбір на відрізку між населеними пунктами Бісковичі, село Рудня та місто Самбір.
Через об'єктивні причини <clears throat> роботи тимчасово призупинено, водночас завдяки співпраці місцевої влади, Львівської обласної державної адміністрації та Департаменту дорожнього господарства ремонт буде відновлено у найближчий термін. Про це вчора було погоджено у Львові на зустрічі між головою громади Михайлом Яремком, заступником голови ЛОДА Юрієм Бучком і представниками Департаменту дорожнього господарства. Просимо з розумінням поставитись до ситуації та не реагувати на чутки і провокації в соціальних мережах. <coughs> Чутки і провокації – це, напевно, вашу адресу.
Я, так.
Будьмо гідними і довіряємо та поважаємо одне одного. Обіцяне буде виконано. Після цієї оприлюдненої інформації, я думаю, що це реакція і на ваш допис, і на телефон гарячу лінію. Ми теж хотіли представника служби авто, ну, просто пояснити, чому. Можливо, дійсно щось сталося. Тобто, які причини зупинення робіт, невідомо.
Невідомо, так. Просимо, нехай повернуть техніку в найближчий термін.
Добре, ті люди, які там працювали, ви ж моніторите, це для вас довгоочікувана подія.
Так.
Звідки вони, що, куди ту техніку повезли?
Куди техніку повезли, не знаю, але щось не досить мені подобається якість виконаних робіт, як вони ведуть. Один трактор їздить, а решта працівників сидить по кущах в телефонах. От така робота їхня, тих робітників фірми «Авакс-Проф». Минулогорічна бригада була добра, гарно робили, оперативно стали, зробили. Того року приїхали, 3 дня поробили і з'їхати. Як то можна, ну, насміхається з нас досить вже так сильно.
Вони виконують там, я так розумію, ямковий ремонт, так?
Ну, зараз вони їм дозволили робити більше такими плахтами, такими великими ділянками дорогу. Але я кажу, наприклад, якщо мати техніку і заїхати, цю дорогу можна відремонтувати, ну, за тиждень часу. За тиждень часу.
Угу.
Бачу, фірма «Онур», вона є на обслуговуванні цієї ділянки дороги. Вона взяла в субпідряд фірму «Авакс-Проф», а недавно я їхав в напрямку Старого Самбора, фірма «Онур» обкошує обочини, рови. А фірма, яка не має досвіду, яка не має техніки, ремонтує дорогу. Ну, щось зовсім не грає так, як би мало бути.
Що кажуть місцеві? Ну, сьогодні ви опублікували цей допис. Позавчора з'явилася інформація, що техніки нема і ремонтні роботи призупинилися.
Так.
А ви знали, на якій ділянці вони мали?
Ну, я їжджу там кожен день, я бачу.
Що вони мали зробити більше, але передчасно техніку забрали.
Так.
Що кажуть місцеві? Ну, ті люди, зокрема,
Люди до мене телефонують вже від вчорашнього дня, вже телефонують, хочуть перекривати дорогу.
Хочуть перекривати дорогу, не знаємо. Будемо бачити, якщо на наступний тиждень дійсно техніка до вівторка не вийде, то плануємо заносити знову заявку на перекриття дороги. Хоча там у нас є заявка на безстрокове перекриття дороги, ми можемо виходити в будь-який час, нам ніхто не забороняє, закон не забороняє, заявка в нас є занесена. В будь-який день ми можемо вийти на акцію протесту, перекрити дорогу.
Ну, але я думаю, що щоб не доходило до таких крайніх методів, ну, тут на офіційній сторінці вашої громади написано, що відбулося це все погоджено.
З ким погоджено?
І між головою громади Михайлом Яремко, заступником голови ОДА Юрієм Бучком і представниками департаменту дорожнього господарства.
Ага. Так вони мали з громадою узгодити. З громадою. Треба було скликати, зібрання зробити. В селі Бісковичі.
Я дуже сподіваюся, що всі, хто причетні до того, що призупинилися ремонт, нас побачать і відреагують, щоб не доводити людей знову до перекриття дороги, а техніка і матеріали дорожні повернуться.
Ну. Ну, я думаю, ми на той раз, як будемо перекривати, ми всі об'їзди так само забезпечимо людьми, щоб перекрити всі об'їзди. Щоб не було, як минулий раз, всі нас об'їжджали. І не лякали нас ТЦК.
Тобто зараз зараз люди налаштовані знову перекрити.
Знову налаштовані перекрити дорогу.
Ну, я думаю, що спочатку треба почути відповідь від чиновників, від вашої місцевої влади.
Так. Ну, ми, чекати не відповідь, а реакцію машини, щоб не була техніка, щоб була на дорозі. Хай працюють.
Ми вже втішилися, що вже нарешті до дороги у Бісковичах повертатися не будемо, але бачите, знову така незрозуміла історія.
Біда страшна.
Я сподіваюся, що все ж таки це якось вирішиться, дадуть пояснення, ми будемо за цим стежити, будемо спілкуватися з вами.
В цілій країні, я вибачаюсь, в цілій країні всюди роблять дороги, всюди ремонтують. В таких населених пунктах, де проживає дві старші бабці по 80 років, то ставлять суцільний асфальт. Тут трафік, тут за годину проїжджає до 200 годин машин. То 200 машин за годину. Чому не відремонтують тої дороги? Міст в аварійному стані. Міст в аварійному стані, він любу секунду може там обвалитися біля моста вже підмиту. І я ж просив, щоб вони розрубали біля моста асфальт, щоб засипали щебнем. А мені відповіли, що вони просто зріжуть і дадуть новий асфальт.
Це історія про ремонт дороги, про яку Львівська мануфактура вже пише десь приблизно 2, а може більше років. Ми постійно про це говоримо і про той міст, який ми показували, там нічого не зроблено, так?
Так, так.
Дуже хочеться, щоб ті, хто відповідає за ремонт дороги, ну хоча б знайшли пояснення і поспілкувалися з мешканцями, не доводити до перекриття. Тому будемо з вами на зв'язку, пане Володимире.
Так, обов'язково. Так.
Я вам дуже дякую за позицію, але не так я, як, напевно, ваші земляки і ті люди, які цією дорогою користуються, і які, <laughs> дякуючи вам,
Терплять, вже нерви свої з'їдають.
Так, Володимир Виноградський, активіст і <clears throat> мешканець Бісковицької громади, Про, знову ж таки, стан доріг, який намагалися покращити, почався ремонт, а потім техніку з незрозумілих причин відправили.